Які у нього плани на тебе? Давай подивимося спочатку, хто він, хто тут у нас прийде. Ну, він хотів виграти гру, да, де переможців не буває. Він е, перемудрив сам себе. Можливо, хотів викликати якусь у вас ревність або ще щось, хотів себе дуже показати по-новому. Е, типу, знаєте, що він такий крутий, розумний, але в цьому ж він і програв. По п'ятірці мечів переможців не буває. Той, хто виграє, насправді програє. Да? Це виграна битва, ой, виграна битва, да? Але не виграна війна. По п'ятірці мечів завжди так. Ось такий мужчина йде. Ну і які у нього плани на вас сьогодні? Ви закриті від нього, ви ображені на щось, а він хоче достукатись, показати, просити шанса однозначно, які у нього плани. Зовсім все по-іншому. Він готовий уступати. Він готовий прийняти те, що от він тут програвший. Да, йому це складно, але він готовий це прийняти. Що ж він хоче з вами? Якоїсь розмови, серйозності, завершення складної ситуації. Він тут готовий прямо на серйозні зміни, готовий признати цю свою поразку і готовий бути з вами, і готовий тут однозначно мінятися. Це плани на довгі стосунки. Він хоче з вами, як от дерево тут росте, да, вирощувати нову сім'ю, нові стосунки. Він готовий грати з вами вдовго. Тому що, от, знаєте, з вами його оці хитрості, які він, швидше за все, вже приміняв не раз, не пройшли. Ви не така, з вами ці ігри не можуть відбуватися. Тому тут ви його сильно зацепили, і в нього плани з вами будувати щось серйозне і надовго.